Ми вже приїхали на локацію. Це знаходиться 100 кілометрів від Вільнюса. Ми сняли домик на двоє суток. Ціна такого домика 80 євро. Ну, таку дешеву ціну я не встречала. Сейчас вам сделаю обзор, дівчата. І отак виглядає сам домик. Тут камушки такі красиві, багато дуже насаджень різних. Сейчас покажу, яка тут красота, дівчата, за 80 євро. Домик дерев'яний. Кому хто хоче, я сделаю рум-тур внутри, покажу. Так, тут ступеньки такі. Дивіться. Ну це просто, ну це така красота, я не передам. Сейчас заплачу, гляньте. Тут, короче, ще лампочки є, гірлянди, вечором, коли стемніє. Тут два кресла-качалка, мангал. Це така зона тут сидіть. Кресла, подивіться на цю водичку, гляньте. Понімаєте, да, просто? То домик, там качає <laughs> чоловік. А там іще купол є, ми його запалимо і будемо сьогодні ще купатися в куполі. А для літа, коли буде зовсім тепло, коли приїжджаєш, можна тут ось рибачить, з мостика купатися. Це просто не передать. Це 80 євро, дівчата, сутки. Да, купол, звісно, ще стоїть 80, і нам зробили скидку на другий день, полтинник виходить. Дивіться, ну як вам, нравится чи ні? Дівчата, я в восторге, я вообще така довольна, <laughs> це не передать. Я ще вам хочу зняти домик внутри. Кому интересно, напишіть, я обязательно ще сниму внутри. Ну, дуже класно, вообще, обалдеть.